Математика повсюди. Так, в нашому житті її набагато більше, ніж може здатися на перший погляд. Кожного дня ми десятки разів стикаємося з математикою, але навіть не помічаємо цього. Полічити решту в супермаркеті, дізнатися, скільки рулонів шпалер треба, щоб зробити ремонт, вирахувати пропорції інгредієнтів у кулінарному рецепті, сплатити податки та комуналку. Математика – це далеко не тільки цифри та формули. Вона розвиває критичне мислення, логіку, уважність, а ще є незамінним ключем до багатьох престижних та високооплачуваних професій – від архітектури до IT. Я викладаю математику і знаю, що більшість учнів не любить і не розуміє її, бо ніхто їм не показав, наскільки цікавою та корисною вона може бути. Давайте це змінимо. Курс математики від GoITeens – це сучасна програма навчання, що враховує інтереси самої дитини. Тут немає нудних задач і величезних домашок. Діти вчаться на прикладах з улюблених комп'ютерних ігор, сучасних професій та бізнесу. Їм цікаво і весело, тому навчання проходить комфортно і легко. Але не забуваємо і про батьків. Ми знаємо, наскільки вам важливо знати про успіхи своєї дитини. Протягом навчання ви отримуєте повну інформацію про динаміку її навчання. А наприкінці ми проводимо окрему індивідуальну консультацію, де розкриваємо всі результати вивчення та даємо рекомендації, як зробити їх ще кращими. Реєструйтесь на курс математики в GoITeens. Ваша дитина полюбить математику і отримає міцний фундамент для подальшого розвитку.